Нещодавно вийшов фільм, фільм «Оппенгеймер», заснований на романі Кая Бреда «Тріумф і трагедія Прометея». Не знаю, були чи ви на цьому фільмі чи ні. Якщо є у вас така змога, обов'язково, обов'язково сходіть. Він написаний по роману, за романом «Тріумф і трагедія американського Прометея». Крім чудової гри Кіліана Мерфі, фільм показує епоху перелому науково-технічного прогресу, коли випробування ядерної зброї змінило світ назавжди. Трагедія Гірошими та Нагасакі стала візуалізацією досягнень людської, людського наукового процесу, загалом того, чого досягла людина за останні до моменту, на момент фільму, тих показаних часів, там, за ті, за ті триста років наукового прогресу, які відбувалися до подій цього фільму. Привітання усім на каналі «Східний Прометей». Сьогодні у рубриці «Філософський інсайт» ми будемо говорити про зародження наукової революції та основних дійових осіб, які започаткували цей процес, що триває, до речі, і до цього дня. Тому від, відео на цю тему буде багато. Ми починаємо великий етап вивчення філософської думки, «Філософія наукової революції» називається він. Але щоб говорити про філософію наукової революції, спершу треба розібратися у самій науковій революції. Це дивовижне явище загалом, яке почалося у приблизно у другій третині шістнадцятого століття. Революція, в свою чергу, тривала аж до кінця сімнадцятого століття, а її наслідки ми, ми відчуваємо з вами і сьогодні. З самої другої третини шістнадцятого століття, яка, наприклад, в тій же Московії відзначилася правлінням Івана Грозного, так називаємого, так, з цього процесу в світі почалась наукова революція, якій не видно кінця і краю. Взагалі, те, що ми називаємо комп'ютерною революцією або інтернет-революцією, насправді є лише етапами цієї наукової революції. Вчені вважають символічним початок наукової революції публікацію трактату Миколи Коперника про обертання небесних сфер. У тисяча п'ятсот сорок третьому році вона була е, видана, написана раніше, видана вона у рік смерті самого Коперника. Є така легенда, що на смертному одрі принесли йому цю е, перше видавництво цієї книжки. Загалом, коли говорять про наукову революцію, то найчастіше мають на увазі дуже плідний такий період наукових відкриттів, які, як, наприклад, у астрономії, так і в прикладній механіці. Відкриття телескопу, мікроскопу, пневматичного насосу і таке інше, це все відбувалося в один той самий період на початку оцього наукового здвигу, наукової революції. Але дуже часто забувають про найголовніше, оцей ключ розумінь, до розуміння сутності цього процесу. І у, у цьому відео я буду намагатися розібратися з цим ключем, з чого почався взагалі процес наукової революції і чому він трапився саме у шістнадцятому сторіччі. Тут треба зробити крок назад, як завжди це буває, так, і історичний контекст. У чому полягає велика революція Платона? Вона відкриває людину як істоту, що має відношення до Бога. Людина божественна за своїм розумом, тобто вже при народженні в нас є божественний ум. Цю традицію, до речі, ясно ми бачимо в ранньому християнстві. А ми маємо розум Христов, Христов, пише апостол, апостол Павло. І християни першого століття стверджують, що у людини є божественний розум. Тобто і античний світ, і християни першого століття, вони стверджували, що у людини є божественний розум. І якщо для платоніків божественний розум – це така наполеглива робота, вивчення наук, історії, філософії, там, тобто прагнення до цього процесу, який не може бути відбувати, відбуватися сам по собі, типу повинен прикласти до цього дуже багато зусиль, то для християн все набагато простіше. простіше. Якщо ми живемо з Христом, якщо ми ведемо праведне життя, то у нас є розум Христов. Іншими словами, кожен християнин, якщо він вірить, навіть якщо він є раб, там або в нього не дуже все гаразд з розумом, він все одно, він все одно має от, оцей Божий, Божий розум. Взагалі, середньовічна християнська думка продовжує християнство і платонівську схему. Що з цього випливає? Один простий факт. Розумово людина може зрозуміти весь світ. Так? Вона може розібратися у найвіддаленіших явищах. Як це робиться? Тут вступає в гру логіка. Правильне поєднання понять, правильний логічний дискурс дозволяє людині відслідкувати, що, чи робить вона помилки, чи робила вона помилки раніше, і таким чином відтворює світ явищ, той світ, що існує не через його вивчення, а через пізнання божественного, ідеального і досконалого. Тому схеми світу є абсолютно розумовими, але тут є один підступ. Цей ідеальний світ недостатньо доведений емпірично, тобто не доведений дослідженням. Ви пам'ятаєте, що епоха середньовіччя – це епоха схоластики, тобто коли дуже сильно розвивалася як богословська наука, так, там богословське служіння, так і прикладні науки. Тобто ці всі підтексти до наукової революції, вони були. Але оце питання, чому я не можу, якщо світ такий ідеальний, чому я не можу довести це емпірично. А зараз давайте подивимось, яку модель світу пропонувала церква людям середньовіччя. Тобто, якщо б ви жили зараз в середньовіччі, ви б вважали приблизно отак, от, е, приблизно отак. Звичайно, земля знаходиться в центрі світу, тобто людина середньовіччя вважала, що вона є центром всесвіту, да? Тому що землю Бог створив для людини, для ідеальної людини. На четвертий Бог, на четвертий день Бог створив небесні тіла, місяць і сонце, одне для ночі, інше для світового дня, щоб розрізняти і відміряти, які, звісно, обертаються також навколо Землі. Вони є небесними сферами і складаються з п'ятого елементу ефіру. Небесні сфери і ідеальні круглі тіла знаходяться всередині цих сфер. Ось така модель, яку всі приймали, дуже багато років приймали, дуже багато століть приймали таку модель. І велика заслуга Коперника, який закінчив, до речі, Краківський університет і був поляком, і Юлонський університет він там е, викладав, полягає в тому, що він математично розрахував, що вся ця модель середньовіччя, в якій Земля в центрі, вона є хибною і невірною. Коперник вважає, що непорушні сфери і ефір існують, тобто він не... Е, Він не йде в розріз ідеям неоплатоників та Аристотеля, але він каже, що орбіти тіла ідеально круглої форми, так, як і платоніки казали. Він не відходить від традиційного неоплатонізму, але вже заявляє, що Сонце не Земля, а саме Сонце знаходиться в центрі, і саме навколо в нього обертається Земля. Зрозуміло, що такі люди, як, наприклад, Лютер, про якого ви можете подивитися у попередньому відео, це започатковувач протестантської церкви і взагалі, як на мене, і як на думку багатьох, багатьох вчених, це такий початок націоналізму, так, справжнього матеріалізованого націоналізму, який відобразився в його трактатах, трактатах і творах пізнього, пізньої доби, пізнього, пізнього лютеранства. Так от Лютер засуджує, звичайно, засуджує працю Коперника. Римська курія, до речі, та тодішній папа сказали, що математично це дуже цікаво, але не може бути правдою. Тобто ці математичні розрахунки можуть використовуватися, наприклад, для календаря чи якихось прикладних обчислень, але це не є правдою по суті того, що говориться в Писанні. Пам'ятаєте, середньовіччя – це повне, повне наближення до священних текстів, до Нового Заповіту та до, до Старого Заповіту священного Писання. Якщо цього нема в Новому Заповіті, в священному Писанні, значить такого існувати не може, значить це не божественно. Так, це вірно за якимось, якимось земними законами, ти можеш це використовувати, там, наприклад, в, там, якщо ти хочеш відтворити календар там, або для якісь обчислення робити, будь ласка, використовуй, але це не є правдою, правдою по суті. Римська курія та, та тодішній папа не засудили Коперника. Пройде сімдесят років після його смерті, і у тисяча шістсот шістнадцятому році вчення Коперника католицька церква оголос-, оголосить єретичним. Однак це був лише перший мазок вчення Коперника. Так, це такий символічний початок наукової революції, так? Але це був перший мазок назріваючої наукової бурі. Те, що Земля не центр Всесвіту, а космічне тіло, було захопливим відкриттям з філософської точки зору. Адже якщо Земля не центр Всесвіту, То і людина не центр Всесвіту. Це означає, що людина не є центром божественного, а лише є одним з божественних елементів. Наступне. Коперник математично розрахував свою модель. Вперше він використав математичну, математичну модель для того, щоб до, до, довести, що Земля не є центром Всесвіту. Тобто провів експеримент. Виявляється, є умозір, умозріння російським язиком, да, ідеальної форми, а є експеримент умозріння. І ось це імпері, емпіричне е, доказування неідеальності форми та світу породило перегляд священного писання. Тобто не літера Біблії важлива, а сміст, а зміст, тобто сенс цієї літери. Так, наш мозок будує ідеальну е, аристотелівську та платонівську форму. Він її вибудовує, звичайно. Але це не є правильна модель. Якщо математика найідеальніша із способів аналізу, дає інший результат. Тобто, коли ви бачите, що навколо вас обертається сонце, так, ви бачите, начебто, буцімто бачите його рух, то це не означає, що модель, яку вибудовує ваш мозок, наш мозок, вона є правильною. І це математично можна, можна довести. Тобто неідеальність світу можна довести, довести математично. Виявляється, що і наш розум не такий вже й божественний і не ідеальний. Щодо вивчення Землі, він непридатний сам по собі. Тобто на, нашого мозку недостатньо для того, щоб вивчати, вивчати Землю, тому що він не є ідеальним. І тому потрібно виробляти такі речі, відтворювати, творити такі речі, так, які будуть допомагати досліджувати цей світ ближче, чи далі, чи, наприклад, якийсь мікроскопічний розмір. Ми не можемо своїми відчуттями, своїми, своїми органами відчуттів, ми не можемо відтворити цю повноту, повноту картини. Але при цьому світ є ідеальний. Просто ми не, не ідеальні. Знаєте, до речі, як богослови пояснюють цю, цю неідеальність розуму? Просто тому, що наш розум, так само, як і наше тіло, пройшов через гріхопадіння. Саме гріхопадіння людини призвело до спотворення світу. Тому ми не можемо будувати ідеальні моделі без застосування експерименту, тобто без емпіричного застосування. Античне платонівське розуміння невірне, тому що вони не знали цього факту, а християнство знало, що людський розум, і тому вони виходили з моделі, що людський розум є досконалим. Але християни зрозуміли, що ми пройшли через гріхопадіння, так? І тому наш розум також пройшов через це. Тобто все йде у богослужіння, все одно всі науки йдуть у богослужіння і намагаються, намагаються пояснити богослови того часу, намагаються пояснити якимось там тими ж священними писаннями, чому це так.
Отже, звідси вчення Аристотеля є псевдофілософією, тому що він виходить із досконалого світу, без дохристиянського. Звідси ми маємо спостерігати не за нашим розумом, ми маємо вивчати прояви, феномени, які нас не обманють, якщо ми застосуємо до них ідеальне математичне моделювання. Бог втілюється в математиці, казали науковці того часу, і е, зрозуміло, що найбагатша людина світу того часу, Папа Римський, усіма способами намагався божественними науками осягнути це. Перша і найважливіша позиція наукової революції – Бог втілюється не у розумі, а в математиці. Неоплатонізм не відкидається. Так, світ ідеальний і досконалий, тільки ми не ідеальні, тому що не можемо пізнати його інструментарієм свого розуму, тим розумом, який нам дав, був даний з, з народження. Сьогодні це називається емпіричне досліджування. Тобто ми, нам потрібно підключати божественну модель, математику та повторюваний експеримент. І зі созер-, созерцального життя, із созерцательної житті, людина переходить до активного життя, де вона пізнає світ математично, оскільки не може його зрозуміти своїм розумом. Отож, цей, казалось би, ненауковий підхід виявляється дуже винятково продуктивним для того часу. Експеримент, до речі, у різні моменти привертав різних людей. Торрічеллі, наприклад, завдяки експерименту шукає відповідь на питання, чому вода у криниці не підіймається вище тридцяти метрів над дном. Він пояснює це тиском повітря. Торрічеллі буквально зважує повітря. Повітря. Галілей конструює телескоп у тисяча шістсот десятому році. Мальпігі удосконалює мікроскоп. Ну, Мальпігі він це гістолог, тобто він вивчав рослини, і він перший, хто почав вивчати рослини в такому, так багато вивчати рослини саме завдяки мікроскопу, і завдяки цьому він його удосконалив. Далі він цей мікроскоп удосконалений Левенгуком, спиртовий термометр у тисяча шістсот шістдесят шостому році, барометр у тисяча шістсот сорок третьому році. Тобто, подивіться, речі, якими користуємося кожного дня, тими речами, якими світ користується кожного дня, найбільше з цих речей були започатковані і створені саме у період кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого сторіччя. Пневматичний насос Роберта, Роберта Бойля у тисяча шістсот шістдесятому році. Тобто починається вибуховий процес зміцнення людини. Що це мається на увазі? Людина недосконала, отже, треба зробити телескоп, щоб бачити далі. Мікроскоп, щоб мати можливість вивчати маленькі предмети, барометр для визначення тиску і так далі, і так далі, і так далі. Тобто людина, вона себе, як вона додає до свого недосконалого розуму, вона додає досконалі речі завдяки досконалій науці, е, математиці. От всі ці інструменти створюються, створювалися не ремісниками, а вченими, які виходять з нового для того часу принципу – органічна несовершенність людини, недосконалість людини.
Великий науковий розквіт був сильно підпорядкований інтернаціональності, до речі, інтернаціональності Європи. Коперник був поляком, Нікола Браге – данцем, Йоган Келлер, Кеплер – німцем. У минулому відео ми говорили про початок націоналізму в той самий період. І це дуже логічно витікає, тобто ми в філософському інсайті завжди намагаємося побачити не просто логічне пояснення, а логічний хід філософської ходу філософії, і саме із цього хід, логічний хід історії е, західної цивілізації. Е, так от, у минулому відео ми говорили про початок націоналізму, і саме Кеплер довів, що планети рухаються по еліпсам. Здається, ну і що, так? Яка для нас різниця для сучасного чоловіка, яка для нас різниця, як рухаються планети? Але для середньовічної людини, для наших предків це було дуже важливим переосмисленням всього світу і себе, по-перше. У цей же час діяв великий Джордано Бруно, і суди над ним у цей час йшли один за одним. Ми не знаємо його математичних розрахунків, він більше працював з умозрінням, але вже виходив із запитів того часу. Тобто він пояснював, чому це важливо, і він пояснював, як це працює. Великий прихильник Коперника Джордано Бруно, використовуючи ідеї про те, що не Земля є центром Всесвіту, а все ж таки Сонце, зробив висновок, що існує безліч світів і багато населених планет. Людина зовсім не є унікальною, існує безліч істот на інших планетах. Але все це відображення ідеальної душі світу, яка є відображенням єдиного. Нагадую, що Джордано Бруно був домініканським монахом, і він також, і він також все пояснював з божественної точки зору. Тобто ми, ви помилялися, що він каже? Ви помилялися, що Земля є центром Всесвіту, але це не говорить про ідеальність божественного. Вона все ж таки є. Джордано Бруно пише: кожна людина, мислячи безсмертний атом, це мікрокосм, і такі мікрокосми є не тільки люди, не тільки люди, а й багато істот у всьому Всесвіті. На відміну від Галілея, до речі, який відмовився зі страху перед вченням Коперника, Джордано Бруно був, Джордано Бруно був непохитним у своїх поглядах. І, як ви знаєте, у тисяча шістсот шістнадцятому році він був спалений на, на кострищі у Римі. Небезпечний час, коли за ідеї можуть вбити або змусити відмовитися від них. От, от настільки влада церкви боялася, що саме наука е- змусить церкву відійти на, на другий план. І це відбулося. Ви бачите, що сьогодні е- серед наукового товариства подавляюча кількість – це все ж таки, все ж таки атеїсти. Е- Так, так, і Галілей, наприклад, писав: мова природи – це математика, а її літери – це геометричні фігури. І ось у цьому е, світі сучасником Галілея є Френсіс Бекон. Галілей, Чому Галілей був геніальним? Так? Галілей був геніальним тим, що математично довів багато фізичних явищ. Тим самим показав, що світ, який ми бачимо, і світ, який ми конструюємо в уяві, це неправильні світи. Ми бачимо ілюзорний світ, так? Коли сонце, як, як я приводив вже приклад, обертається навколо Землі. Ми бачимо ідеальний світ, якого немає ніде, крім нашого, крім нашого розуму. І е, саме на цьому я би хотів завершити це відео і про Френсіса Бекона поговорити вже, е, вже наступного відео, присвятити йому повну, повну увагу, тому що для нас Френсіс Бекон е, чим цікавий і чому я вибрав саме його другим героєм, другим героєм того часу. Бекон зміг до кінця обґрунтувати цю модель наукового пізнання світу. Те, до чого підходили всі вчені до нього, він зміг, по-перше, усвідомити, а по-друге, він зміг це описати. І е, на цьому ми завершуємо це відео. Я думаю, що інформації для вас сьогодні було, було дуже багато. Почитайте трактати Коперника, почитайте листи Коперника, почитайте листи Галілея, там все в них сказано. Ось от, мені сьогодні було важливо донести до вас передумови, чому науковий прогрес, чому наукова революція сталася е, саме тоді. І сталася вона саме тоді через переосмислення людини у цьому світі. Пам'ятаєте, коли ми говорили про античний світ, про завоювання Олександра Македонського, Олександра Македонського, то ми говорили про переосмислення е, філософа і культурної людини, гуманіста, так, в того часу, в тому світі. Він був до, до цього він був в повній демократії, а тут прийшла е, абсолютна монархія. Так само і цього е, разу, коли священне писання, коли Біблія не відповідає на всі питання, коли ти не можеш тільки завдяки Біблії довести, що світ ідеальний, а ти хочеш це побачити, то що ти робиш? Ти робиш мікроскоп для того, щоб його вивчати. І в цьому заслуга наукової революції, яка йде, йде і по цей день, оця можливість вивчати без кінця, вчитися до кінця життя. Пишіть свої коментарі, розповсюджуйте відео серед своїх друзів. Ми несемо вогонь, все ж таки вогонь просвітлення. Приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь. Усі посилання на канали є в, в описі до цього відео. Ставайте патронами нашого каналу і нашої спільноти і е, передавайте вогонь далі. Побачимось у філософському.